Вже третій рік поспіль у Тернополі відбуваються всеукраїнські змагання «Алігатор CrossFit Games 2024». На спортивний захід цьогоріч з'їхалося більше 60 професійних спортсменів та аматорів з різних українських областей. Юлія приїхала з Хмельницького. Вона вже вдруге долучається до спортивної події. Полюбляє атмосферу змагань, яка, за її словами, є душевною та домашньою.
Я люблю те, що я роблю. От і все. Я не можу сказати, що я там сильно викладаюся, чи в мене є достатньо часу для того, щоб класно прогресувати, викладатися на тренуваннях. У мене сім'я, двоє діток, і я працюю тренером, але не завжди вистачає між людьми самі часу потренуватися.
Чи не щотижня тренується в комплексі «Алігатор» тернополянин Олексій. Вже 7 років він займається кросфітом. Хлопець дуже задоволений тим, що змагання з цього виду спорту відбуваються у його рідному місті.
Мені подобається універсальність навантажень. Тобто тут не працюєш над чимось тільки одним, там не дуже там не тільки добре дихаєш, не тільки добре щось жмеш там чи працюєш зі штангою, а те, що це різноманіття. Це ніколи не буває скучно, ніколи не а знов там то, а знов там скакалка. Міксується, задіються різні м'язи, ну, працює все тіло.
«Алігатор CrossFit Games 2024» – це змагання професійного рівня, мета яких впродовж 2 днів учасникам показати не лише свої спортивні здібності, а й надихнути та продемонструвати іншим, що таке здоровий спосіб життя. Крім того, підтримати своїми донатами захисників.
І такі змагання показують те, що ну, как би підкреслює нашу основну місію, да? То, що ми за здоровий образ життя, то, що здорова людина – це здорова нація. І кросфіт – саме такий напрямок, який вимагає від людини дуже високої фізичної підготовки. І, соответственно, виробити ті всі вправи, ну, нужно бути потужним спортсменом.
Ми повністю обладнані як комплекс, так і безпосередньо зал воркауту професійним обладнанням, що дає учасникам змагань можливість показати повністю свої переваги, повністю свої сили на найкращому рівні, оскільки ми сприяємо розвитку та в загальному нації, молоді і культурно оздоровлюємо.
На сьогодні оздоровчий комплекс «Алігатор» є лідером у фітнес-індустрії західного регіону. Клієнти різного віку можуть на декількох локаціях як покращити свою фізичну форму, так і відпочити з сім'єю.
І водний простір, і тренажерні зали, і групові заняття, дуже багато, как би, напрямків. І у нас є вікова категорія від 3 місяців, малючки, які плавання в нашому басейні займаються, і до 86 років, то, що я бачив нашого одного відвідувача, який займається тренажером. Тобто ми маємо великий, широкий спектр вікових категорій.
За результатами змагань обрали та нагородили 12 переможців в різних категоріях. Цього року організаторам спільно з учасниками кросфіту вдалося зібрати 83 тисячі 255 гривень. Власник оздоровчого комплексу Олександр Романов за рахунок власних коштів збільшив суму благодійного внеску до 153 тисяч 255 гривень і передав благодійний збір на потреби Української добровольчої армії.